Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І сьогодні ми знову прогуляємось моїм садком. Як шкода, що лаванда ще не квітне. Але ще буквально тиждень і лаванда буде у повні свого квітіння. Проте багато рослин у моєму садку вже квітне, тож покажу вам їх. Це червона троянда Незнайомка. Я купувала її ще тоді, коли зовсім не цікавилася сортами троянд. Це одна із перших троянд у моєму садку. А це мій шеріф. Як же я мріяла колись мати вівчарку. Тепер вона в мене є. А ще й мріяла мати такий сад. Так, це мамині фіолетові півники. Я трішки їх поприбирала, бо, бо сьогодні вночі в нас була страшенна злива. Я, я так хвилювалася, що не, що не відзняла свій садок, що він буде у жахливому стані, але всі рослини <laughs> себе добре почувають. Лише трішки їх поприбирала. Це була гейхера піч мельба. А тут мої улюблені троянди. Це троянда Девіда Остіна Леді Емма Гамільтон. Яскравий помаранчевий ліхтарик. Це боскобель рожевий. А ця троянда Summer Song теж Девіда Остіна, коли ж, колись була моєю заповітною мрією. Як же добре, що я таки її знайшла і посадила у своєму саду. Ось іще один боскобель. Мені так подобаються ці троянди, що я не могла посадити по одному кущу. Дуже гарна теж. Це троянда Девіда Остіна. І знов Емма Гамільтон, про те, що на бутонах. Хочу сказати, що на цій клумбі я хочу зробити деякі пересадки. Мені не подобається, що лаванда закриває всі інші квіти. Я трішки хочу її порозсаджувати, але то буде пізніше, коли вона повністю відквітує. А це теж троянда всієї моєї мрії Саллі Холмс. Як же довго колись я її шукала.
Ну, це півники, теж їх дуже люблю. Ну і за фіолетовими півниками у мене троянда букаву. Маленькі бордово-білі квіточки. Це гортензія незнайомка, яка утворює свої бутони. Мій красунчик клен червонолистий. Ну і під ним теж квітують троянди. Це троянда Чіппендейл. А поруч моя новинка, посадка минулого року. Троянда Констанс. Теж Девіда Остіна. А тут я побачила червоні сердечка дейцентри. Теж дуже гарна рослина. І знов красунчик Чіппендейл. Ця троянда має бути просто обов'язковою у кожному садку, тому що вона дуже довго тримає свою квітку, має дуже гарний кущ і дуже гарні піоновидні троянди. У мене просто ще маленький кущик, але скоро він підросте. Тут в мене лілії, і хочу показати на порослі мого бузку. А його продавчиня мене так запевняла, що це привитий бузок і порослі не буде. Але, <laughs> виходить, мені сказали неправду. Ну нічого, буду боротися з нею. А це троянда Дінки на бутонах. Мускусні троянди завжди розквітають трішки пізніше. Це моя блакитна ялинка, справжня красуня. Ця троянда ще не розквітла, тому не будемо до неї підходити. А тут теж моя новиночка, моя мрія. Це строката плетиста троянда Жюлі Андріє. Як же я рада, що це не пересорт. Мені просто так набридло роздарювати усі свої троянди. Мені просто уже нема кому їх роздарювати, тому <laughs> я дуже радію, що це не пересорт.
Це кронпринцеса Маргарета, теж англійська троянда Девіда Остіна. Я просто захоплююсь його селекційною роботою. Як може людина створити таку красу? Ну, звісно, за допомогою природи, але все рівно він майстер своєї справи. Це малина. І тут в мене кущі смородини, порічок. Ось підійдемо до ожини. Яка ж ожина гарна, коли квітна. Це для мене теж ніби декоративна рослина. Та і ягоди потім дуже гарно виглядають і дуже смачні. До речі, у тому році я робила ожинове вино. Яке ж воно було смачне. Якщо у цьому році ожина теж вродить, я покажу вам рецепт свого ожинового вина. А тут ми підходимо до жимолості. Ви подивіться, як рясно вона вродила в мене. Цей кущ, ну, правда, уже великим, я посадила у минулому році. І так приємно збирати свій перший врожай. Я колись і не знала, що взагалі є така ягода жимолость. Я інколи її бачила у магазинах, але думала, що це різновид лохини, доки сусід не пригостив мене цією ягодою і не сказав її назву. Я думаю, хм, я теж собі хочу її у свій садок. Тому дізналася в інтернеті всю інформацію про неї і замовила по інтернету собі чотири кущі і один купила в нас на ринку садовому. І тепер потихеньку збираю <laughs> свій врожай. Дітям ця ягода не дуже сподобалась, вона трішки кислувата, але мені прям дуже-дуже-дуже. Але я занесу свій врожай додому, а ми далі будемо милуватися квітами. Це троянда Munstead Wood. Теж троянда Девіда Остіна.
Це моя лохина. Як же хочеться, щоб поскоріше вона дозріла. Дивіться, скільки ягід буде. Це мої новенькі піони. Сорт Дутел. Але це точно не він. І знову-знову пересорт у моєму саду. Сорт Дутел виглядає зовсім по-інакшому. А тут в мене вже дозріла полуниця. У мене просто немає часу її збирати, але я дозніму це відео і обов'язково її зберу. А то просто дістанеться слимакам. А тут знову лаванда і чотири троянди Golden Celebration. Як же я люблю цей вид на свій сад. Подивіться і ви. Чесно кажучи, ці всі чотири троянди пересорт. Бо колись я хотіла мати собі такі сорти, як Дездемона, Роальдаль, Кронпринцеса Маргарета, вона вже є у моєму садку, і Poet's Wife. Це було чотири різні троянди. Проте, коли я їх посадила, я зрозуміла, <laughs> що в мене всі чотири пересорт, і це всі чотири Golden Celebration. Я дуже рада, що ця троянда з'явилася у моєму садку. Вона теж дуже гарна і дуже гарно пахне. Просто рекомендую її. Подивіться на цю квітку. А ми проходимо далі крізь прикрашену сосну до моєї наступної клумби. Тут вже порозквітали люпини, а на іншій клумбі із іншого боку вони вже відквітли. А я так хотіла, щоб ці дві клумби перекликалися між собою. Це троянда The First Lady. Теж колись так мріяла про неї. Вона до кінця так і не розквітне. Вона так і буде у своїх бутонах. Але тут за нею вже квітує плетиста троянда П'єр де Ронсар. Яка ж вона гарна!
Не дарма цю троянду називають трояндою серед троянд. Дуже вона гарна. Проте у мене ще молоденька, тому не дуже висока. А це красунчик Леонардо да Вінчі. Він теж у моєму садку пересорт. Я замовляла колись помпонелу, <laughs> дві штуки, але прийшла одна помпонела і один Леонардо. А це Флорентина. Їх у мене дві. Ця Флорентина із іншого боку моєї клумби. Ви тільки подивіться на цю ідеальну квіточку. На її прекрасне розкриття і чарівний колір. Їх у мене теж дві, бо, як ви зрозуміли, такої краси має бути багато. Це квіточка Омаж е Барбари. Розпустилась поки тільки одна. А тут іще красуня Флорентина. Яка ж вона буде гарна, як розквітне повністю. Така рада, що вона в мене є. Це Олівія Роуз розпускається теж. Неймовірна красуня і неймовірний має аромат. Теж це троянда англійської селекції Девіда Остіна. Ви тільки подивіться на цей ідеальний кущ. А поруч із нею троянда пересорт білого кольору. Я вже й не пам'ятаю, яку я замовляла, чи то Charming Piano, чи Wedding Piano. Ну, це точно не та троянда. Це Blue for You. Я вже трішки його обрізала, тому кущ маленький, але він швидко наростає. Це троянда Шарль де Голь. Я, я побачила її на квітковому базарі і просто не могла <laughs> себе втримати і купила. А це Коколоко. Теж моя колись маленька мрія. А ця троянда дуже схожа на неї, проте це Мокка Роза. Ви тільки подивіться на цей колір, на цю квітку. І це при тому, що уночі була страшенна злива. А ви тільки подивіться на стійкість цих троянд.
Але будемо рухатись далі. Тут нарешті вже розквітла Jude the Obscure. Це троянда теж англійської селекції. Я колись її купила не тільки через її колір і красу квітки, але й через неймовірний аромат. А це Jubilee Celebration, теж англійська троянда. Ви тільки подивіться на цей ідеальний кущ. Це саме те, що я хотіла бачити у своєму саду. Не просто гарні квіти, а гарні кущі. І так, щоб троянди знепадали трохи донизу. Це красуня Lady of Shalott. Мої троянди всі красуні. Ви подивіться, ще як багато бутонів, ще як довго вона буде квітнути. Неймовірна троянда. А там за ялинкою видніється ще одна неймовірна троянда, троянда Міріам. Проте це чайно-гібридна троянда. Вона колись так мені сподобалася в однієї садівниці, що я не могла собі її не замовити. Проте я пересаджувала її влітку, і, як ви розумієте, їй дуже важко наростити свій кущ. Проте, я думаю, <laughs> вона себе ще покаже. А це Чарльз Дарвін, троянда англійської селекції Девіда Остіна. Ви тільки подивіться на цей кущ і на ці квіти. Як же я мріяла колись мати їх у своєму садку. А тепер просто щодня підходжу до цих троянд і відчуваю неймовірне щастя. Ви тільки подивіться на них. Ну як можна не любити і не саджати троянди? Так, ця квітка відквітає, стає майже білою. А тут моя доріжка із лаванди. В кінці цієї доріжки я, я мріяла колись поставити садове дзеркало. Не знаю, чи здійсню я цей свій задум, бо хотіла так, ніби ця доріжка йде дуже-дуже далеко. Проте поки немає на це часу. Це троянда The Alnwick Rose, теж англійської селекції. А далі астрономія.
Хто її оригінатор, чесно кажучи, не пам'ятає, але троянда гарна. І це моя друга троянда Олівія Роуз. Красуня, неймовірна красуня. Саме з неї почалась моя любов до англійських троянд. А з іншого боку ростуть мої троянди новинки. Це ті троянди, що я давно хотіла, але для них не було місця, тому я придумала, що вони будуть саме тут рости. Це була на бутоні Манстедвуд, це троянда Діте Мюллер. Неймовірний аромат і неймовірна квітка, і це тільки перший рік. Це Розоман Жанон, ще не квітне, але як розквітне, то буде неймовірне видовище. А це маленька красунечка, принцеса Олександра оф Кент. Таки не пересорт. Таки не пересорт. А це ще на бутонах Абрахам Дербі. Теж була колись моя мрія, і я думаю, ні, мрії потрібно здійснювати, і я знайшла місце ще для декількох <laughs> новеньких троянд. Ну і на завершення Ангела. Ну що ж, на цьому наша прогулянка закінчується. Дякую всім за перегляд. Бувайте!